Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Сідайте, будь ласка, слава Богу. Це насправді Бог сьогодні дуже до нас багато говорить, дає нам багато чого взяти для себе. Але я думаю, ви згодитеся зі мною, що Воскресення – це таке дуже щось особисте в нашому житті. Дуже щось таке делікатне, яке прийшло в наше життя. І як співав хор пісню, але повстало із пітьми, мене в цім світі знайшло. Це спасіння в цім світі. Воно повстало з пітьми, воно зробило велику роботу. Але чи знайшло воно нашу душу в цьому світі? І якраз про це я сьогодні хотів говорити. Хотів перше зачитати із книги Коринтян в 15 розділі. Там деякі вірші я буду вибірково читати. Почну з 20-го віршика. «Та нині Христос воскрес із мертвих, первісток серед покійних. Смерть бо через людину, через людину воскресення мертвих. Бо так, як в Адамі вмирають усі, так само і в Христі усі оживуть. Кожен у своєму порядку. Первісток Христос, потім ті, що Христові, під час Його приходу». Далі наступний вірш говорить нам про те, що небагато, невеликий уривочок просто після цього. Христос після цього говорив: не дайте себе звести. І відразу ж наступний віршик за ним: протрезвіться правдиво та й не грішіть, бо деякі від Бога не знають. Говорю вам на сором. І я собі думаю, ну взагалі, знаєте, Воскресіння – це настільки якесь велике свято. Таке велике свято, такий радісний момент для християнина. Взагалі, і десь якщо навіть якісь питання постають стосовно дат, чогось іншого, для нас, як для християн, взагалі не важливо, в яких датах святкувати. Для нас це просто святкування того, що в світ прийшло життя. Життя, яке принесло нам спасіння. І поряд із тими віршиками, які написані тут, відразу пропускаючи деякі, ну там навіть не пропускаючи, можна читати було цілий розділ, але я думаю, ключовим із цих всіх я вибрав просто ці два віршики, ще далі наступні, що не дайте себе звести і протверезіться правдиво, і не грішіть, бо деякі навіть Бога не знають. І це говорилося для людей, до тих самих, до яких говорилося про Воскресіння, до тих самих людей, які знали, що таке Воскресіння, і для них було сказано інформацію, що деякі з вас навіть Бога не знають. І я просто чому це говорю, знаєте, в нашому житті кожен знає практично про свято Пасхи, про Воскресіння. Але когось воно радує неймовірно це свято, а комусь, в принципі, практично однаково, що це свято є, що його немає. Просто якась традиція.
Це особисто наше. Чи торкається нас це свято? Чи прийшло це свято в моє життя? Чи знаю я Бога разом з цим святом? Чи Христос воскрес в моєму житті? Чи воскресла моя надія разом із тим всім? Чи воскреснемо ми і ми разом? Як називається цей розділ «Христос воскрес», то й ми воскреснемо разом із Ним. І я просто хочу трошечки вернутися, як уже Андрій говорив, що, чи вас, я вже точно не пам'ятаю, хтось з них, але сьогодні на вечірньому служінні говорили, що думали, що говорити, і не знаєш, до чого звернутися, тому що дуже-дуже-дуже схожі між собою ці теми, але все одно в такий день і хочеться говорити тільки щось про це, але трошечки хотів би повернутися до історії, до ізраїльського народу і взяти деякі приклади звідти стосовно цього і, скажімо таки, з'єднати його разом з Воскресінням. Перед тим, як зробити цю таку важливу, ключову місію на цій землі, Христос зробив те, що дещо важливе дуже. Він, йшовши до Єрусалиму, де він мав постраждати, він зайшов у храм і очистив його. Ми так само це свято святкували, коли Христос приходив до Єрусалиму. Коли Христос говорив до них, що не пізнали ви часу відвідин, але Христос тоді війшов до храму і очистив його, показав, який має бути храм, а тоді пішов звершати свою місію далі. І я собі думаю, чому в нашому житті когось це свято так сильно тішить, а комусь, в принципі, якось навіть і не святково. Тому що, дивлячись навіть на наші лиця зараз, да, нам є про що задуматися, є про що подумати, вникнути в свою голову, свій розум, свої думки, але все одно в загальному, не дивлячись на наші лиця, рідко десь побачиш посмішку. Але з другої сторони, я уявляю просто в своїй голові, як небо раділо в момент цього тріумфу, цієї перемоги, коли Христос переміг ці сили тьми, коли Він воскрес, коли Він вийшов з того гробу, як небо раділо. Воно раділо набагато більше, тому що це стосувалося прямо них, стосувалося прямо людей, стосувалося тих, хто був задіяний в цьому всьому. І далі питання, чи стосується це нас? Чи ми є учасниками, чи ми хотіли бути учасниками того відкуплення? Тому що Господь примусово в нічиє життя не втручається. Нікому примусово, знаєте, не нав'язує те, що Він хоче нам донести. В нього воля, і Він добровільно, добровільно хоче, щоб ми самі перед тим, як воскреснути, очистили свій храм, очистили свою середину, свої внутрішні, свої думки і були готові до того воскресення, яке нас чекає, і про яке я читав перед цим, що воскрес Христос, воскреснемо і ми з Ним. Але нам потрібно бути готовими. Я дуже люблю, знаєте, слухати історії десь такі, коли, ну, таких мало історій, але десь в проповідях деяких хтось нагадує, розказує, в свідченнях дуже часто, коли, коротко кажучи, день похорону говорить більше, ніж все життя покійного. Як люди помирають, як вони готуються до цього. Одна із них, я просто так коротко розкажу, дуже швиденько. Старший вже чоловік такий, можна сказати, дідушка, да, він позвав до себе своїх дітей, внуків, які там в нього жили вдома, і він мав далі піти митися, це була субота, і він такий радісний підійшов до дружини, попрощався, підійшов до цих дітей, попрощався з ними, але до нього задають питання: ти ж йдеш тільки помитися. Там, я так зрозумів, що це була якась банька, де вони милися. Каже, ти йдеш тільки помитися, чи ну якось так. А він нічого просто не відповідаючи, і пішов. Десь його довший час не було, вони пішли туди і подивляться, а він лежить повністю митий, вимитий, вдітий і вже готовий. І здається, ніби така сумна історія. Але ну, наскільки це сильне свідоцтво було для того, що ця людина розуміла, що вона в цей момент вже йде доживати останні свої хвилини життя. Якось Бог відкрив цій людині. Є люди, виключно щасливі люди, яким Бог відкриває момент, коли вже прийде їхній кінець. Дуже виключення такі рідкі, рідкі, але вони є. Але наскільки щаслива ця людина була, що вона йшла з такою радістю, з таким, знаєте, спокоєм на це. Вона була готова. Вона була готова до того, що може зустрітися з Христом. І далі я просто про те, що говорив, хочу повернутися. Повернутися до ізраїльського народу, який переживав скрутні часи без миру. І так само можна про нас сьогодні говорити в часи, які ми живемо без миру. Про Гедеона, про народ ізраїльський. Я так просто цю тему взяв і навіть трошечки можна її відокремити так чуть-чуть буквально і назвати 10 кроків до миру, 10 кроків до того спокою, до очищення нашого храму. І перший із них, я буду читати так само дуже швидко віршики з Біблії, деякі це 6 розділ, 6-7 вірш книги Суддів. І через Мідіана Ізраїль дуже зубожів. Ізраїлеві сини кликали до Господа. І сталося, коли Ізраїлеві сини кликали до Господа через Мідіяна. Перший крок, коли настали ці скрутні часи в їхньому, я думаю, я коли сказав про Гедеона, ми зрозуміли, що це за часи були в ізраїльській краї тоді. І перший крок, це народ почав кликати до Господа про те, що нас біда, визволь нас. Другий крок, це був, що Бог почув їхню молитву. І третє, він відповів на цю молитву, пославши пророка. Пославши пророка, який сказав, що у вас не так. І так само давайте я це прочитаю.
Прочитаю це 8 і 10 віршик далі. То Господь послав до Ізраїлевих синів мужа пророка, а він сказав їм, так сказав Господь Бог Ізраїлів, я вивів вас із Єгипту і випробував вас, випровадив вас із дому рабства, і я спас вас з руки Єгипту, з руки усіх, що вас тиснуть, і я повиганяв їх перед вами, а їхній край віддав вам. І сказав я до вас, я Господь Бог ваш, не будете боятися аморейських богів, що в їхньому краї сидите ви, та не послухались ви мого голосу. Третім кроком було те, що коли народ взивав, Господь відповів і сказав, що треба поправити. І я дивлюся в нашому житті інколи так само, коли ми десь взиваємо до Господа, Господи, от така у нас проблема, Господи, навіть можна так само перенести на те, що ми просимо про мир в країні, про мир в місті, в нашій місцевості. І Господь до нас говорить, дуже багато говорить. Я думаю, якщо звертати і записувати було всі пророцтва, які були до нас з часу початку війни, це дуже багато пророцтв, але всі вони були плюс-мінус одного характеру. Господь говорив, що нам треба поправити. Господь говорив, що нам треба збагатитися духовно. Господь говорив, що треба повиганяти ідолів з наших домів. Господь говорив про те, що нам треба покаятись, про те, що нам потрібно змінити своє життя, прийти до Бога. І я собі думаю, чому ми інколи, не чуючи цю інформацію, ми просто якось пропускаємо мимо своїх ух, а потім, як наслідок, нас не тішить чутка і цей день свято про Воскресіння. І чи питання взагалі, чи стосується тоді нас цей момент, коли Господь до нас говорить, що нам потрібно змінити, і ми на цьому зупиняємося, ми почули, що нам Господь сказав, і на цьому крапка. Але це тільки третій крок, а по цій історії я їх виписав 10. І четвертий крок – це Гедеон уже діє, першим, що він зробив. Давайте читаємо, 6 розділ, 25 вірш. «Сталося тієї ночі, і сказав йому Господь, візьми бичка з волів батька свого і другого бичка семилітнього, і розбий Ваалового жертівника батька свого, а святе дерево, що при ньому, зрубай». Коли Гедеон хотів рухатись далі, в тому, щоб дійти до тої цілі, то потрібно було почати з свого дому, очистити той дом, розвалити того Ваала і зрубати те дерево. Потрібно було почати з чогось і почати з свого дому. Наступний крок був поставити жертівник Богу. Це вже п'ятий крок. І шостим кроком, після того, як були розрушені ті жертвенники для чужого Бога, поставлені жертвенник Богу, наступний крок – це 34-й віршик, де сказано: «А Дух Господній зійшов на Гедеона, і він засурмив у сурму, і був скликаний Авієзер за ним». Після того, коли були виконані ті, що людина викинула чужий жертвенник, поставила жертвенник Богу, тоді зійшов Дух Господній на ту людину. Я буду дуже коротким, тому що ще є багато чого, хто з молоді приніс на це місце. Будемо рухатись далі.
Гедеон далі зробив таку подвійну перевірку, про яку ми пам'ятаємо. В нашому житті так само це досить важливо, коли якісь речі відбуваються, так само, коли я готую якусь проповідь, коли хтось хоче зробити якусь дію, якусь зміну, дуже важливо запитатись в Бога, чи це насправді від Бога. Можна інколи, знаєте, старатися багато чого робити, але це буде не від Бога, багато чого міняти, реформувати, але це буде просто-напросто не від Бога. І Гедеон тоді зробив подвійну перевірку: Господи, чи від Тебе ця інформація, чи від Тебе це, що мені приходить на голову, на думку зробити. Він зробив цю подвійну перевірку, і воно підтвердилось від Бога. Восьмим кроком був, коли вже Господь сказав: іди, бо я дав їх в твою руку. Треба було дочекатись цього моменту, коли Господь скаже: іди, бо я дав їх в твою руку. Давайте так само зачитаємо 7 розділ, 9 вірш. І сталося цієї ночі, і сказав до нього Господь: устань, зійди до табору, бо дав я їх в твою руку. Можна просто, знаєте, піти і діяти, і не бачити в тому успіху. Але можна дочекатись того, коли вже виконуються всі пункти, все те, що хоче Господь від нас для того, щоб очистити наш храм, очистити наше тіло. І тоді після того Господь буде говорити: давай тепер далі, тепер наступний крок. І дев'ятий крок те, що Господь, я відокремив так само окремим кроком, Господь хотів, щоб все-таки вся слава діставалася йому, не Гедеону, а Богові, тому що він тоді відокремив 300 людей, а опис мідіїтян, давайте я все-таки прочитаю, бо там дуже гарно написано. А мідіїтяни, ямаликитяни та всі сини Кедему лежали в долині, як сарана, щодо чисельності, а верблюдам їх не було числа, як пісок на березі моря, щодо численності. Це не було якесь військо навіть в 3 рази більше. Це було військо, яке не можна було щитати, навіть верблюдів не можна було щитати. Але Господь сильний, і Гедеон розумів, якщо все покроково рухалося в його житті, то Господь сказав: іди, я їх віддав в твою руку, і неважливо, скільки там їх. Якщо це план Божий, якщо ти впевнений на тому насправді, що ти робиш Божу справу, неважливо, які там далі, яка чисельність, Господь веде цю справу. І останній крок, 8 розділ, 28 вірш, 10 крок. І говорив Гаал, син Евідів, хто Авімелех і хто Сихем, що будемо служити йому. Чи ж він не син Єрубаалів, а Зевул, начальник його, служіть людям. Перепрошую, не той вірш, на один розділ перескочив. 8 розділ, 28 вірш. І був упокорений Мідіян перед Ізраїлевими синами, і він більше не піднімав своєї голови, і край мав мир 40 літ за Гедеонових днів. І ось результат прийшов. І ми так само інколи, знаєте, молимося, молимося про мир в нашій країні, але на тому кроці, десь коли Господь посилає до нас пророка і каже: покайтеся і очистьте, очистьте, починаючи з свого дому. Дуже багато чого говориться, починаючи з свого дому, винесіть тих ідолів, винесіть ті жертівники, які там потворювалися в той час.
Ми на тому зупиняємося і не рухаємося далі. А далі є ще кроки, кроки, які Господь від нас чекає, для того, щоб очистити цей храм, очистити храм і підготувати до його до Воскресіння. Щоб ми були готові. Я не пам'ятаю, хто це вже говорив з проповідників, але мені здається, це було навіть в нашій церкві не так давно, коли десь при покаянні ми інколи бачимо таких, приходимо в церкву, бачимо таких сильних проповідників, але десь ось потім все одно говорять в кінці, що треба покаятись, тому що вони не війдуть в Царство Боже з такими багажами, які в них зараз на даний момент є. Я вже своїми словами говорю цю інформацію. Просто ми інколи повинні, як Давид, сказати, переоцінити своє життя. Господи, перевір мої шляхи, чи на правильних шляхах я. Очисти моє серце, очисти мої шляхи, направ їх правильно. Тому що ми в своїх роздумах, не запитуючи Бога Божої волі, ми можемо просто сліпо вірити. Сліпо вірити в це, що ми будемо спасені, але насправді може бути не так великим розчаруванням, це може бути в нашому житті. Так само, хтось один з проповідників сказав, коли ми прийдемо на небо, нас там буде очікувати дві незвичайних речі. Ми будемо бачити там тих, кого ми не очікували побачити, і не побачимо там тих, кого очікували побачити. А чому так стає, чому так станеться? Я насправді згідний з тими словами, що так і буде. Хтось вірить в те, що він святий, але насправді то святості немає. А хтось, навпаки, кожен день умоляється перед Господнім лицем, падає, кається за свої гріхи. І така людина, вона очищає себе і готується до того, щоб Господь міг з відвагою воскресити його останнього дня. Я вже буду йти до закінчення. Коротко про історію, що хочу сказати так само цього народу. Коротко про історію. 40 років, там було я останній віршик, який читав. 40 років ще мав цей народ мир. Після чого знову вони повернулись до того самого. Знову повернулись до того самого стану. І знову через ідолів. Знову через ідоли прийшли в їхнє життя, і знову вони повернулись. І Господь, знаєте, Він кожен раз унікально діє. Це не так, що десь от є такі 10 років і все, і от ніяк інакше. Наступне визволення їх чекало взагалі через сина блудниці, якого вони навіть вигнали з народу, іди, і тобі не місце разом з нами. Але прийшов час, і вони прийшли до того сина блудниці і сказали, визволи нас. І Господь знов дав визволення через того чоловіка тому народу. Але і там ключовим було, треба було перше розбити жертівники іншим богам, повиганяти ідолів. Там так само це було ключовим. І хоч сьогодні у нас тема така про Воскресіння, про наше спасіння, про наше визволення, але я говорю цю інформацію, це слово для того, що його може не бути в нашому житті, воно не може не радіти, не тішити нас, якщо в нас не буде очищений наш храм. Якщо для нас це не буде справді визволенням, якщо ця кров не лилася мимо нас, вона лилася, але вона, можливо, лилася мимо нас.
Для нас, для християн, для справжніх християн це не є смерть, коли ми доживаємо свій час. Як я розказував цю історію, ця людина, цей старший чоловік, він йшов на це як на смерть, він йшов на це як те, що зараз буде перехід всього життя у вічне, і де він буде проводити цю вічність разом з Христом. Я думаю, кожен із нас чув такі історії, де десь моментально обривалося життя, аварії чи інакші ситуації, але людини була посмішка на обличчі, з якою вона просто доживала ці останні секунди життя. Посмішка, не страх, не біль, не що інакше, як просто те, що ти розумієш, що ти готовий для того, щоб зустрітися зараз з Христом. Ти готовий для Воскресіння, ти готовий, ти приготований, в тебе немає нічого того, щоби заважало. Щоби заважало для того, щоб Христос міг нас воскресити не для суду, а для вічного життя. Давайте ми зараз разом піднімемося на наші ноги і будемо Бога просити благословення надалі на служіння і для нашого життя.